Одне з найцікавіших питань, яке я хотів е, тобі задати, е, в яких країнах ти бував?
Я був в Гватемалі, Сальвадорі, Гондурасі, Коста-Ріці, Бразилії, Ефіопії, Кенії. Ну і можна сказати Тайвань, тому що вони теж вирощують каву.
Угу.
<laughs> І в планах насправді значно більше ще.
А де найбільше сподобалось?
Не можу тобі сказати на сто процентів. Всюди різний вайб, з кожної країни ти щось окреме привозиш. Я маю на увазі, знаєш, ментально в собі.
Угу.
Я би хотів всюди повернутися, та, тому що в деяких країнах я був декілька разів, не раз.
Угу.
Але мені дуже цікаво з'їздити в Руанда, Бурунді. Я дуже хочу попасти наступного року в Індію і, звичайно, що в Індонезію. В будь-якому разі повернусь в Кенію з, якби, більшим проектом з ферментаціями, тому що ми зробили.
Угу.
Основна проблема – це те, що дуже багато врожаїв по світі часом бувають в один час. Мені просто треба поїхати з дому на три місяці, не приїжджаючи, ну, бути далеко від сім'ї.
Угу.